Лучаніков і забиває зараз прекрасно гравець команди Старс. Від, від Ігнатенка Ігора. І той відкриває рахунок у матчі. У нас уже один нуль на користь команди Старс. Ну що ж, неочікувано Старс повела за рахунком і дуже швидко вже відквіталась команда ЦСКА. Від Ігнатенка Ігора. І той відкриває рахунок у матчі. У нас уже один нуль на користь команди Старс. Тайм. Вже по одному голу перехоплення від Лучанікова. Лучаніков йде передачу партнера, пробиває у нас тайм. Вже по одному голу перехоплення від Семененко. Кадиров, передача на партнера. Але там вдало грає Щурік. Ліги це матч між командами Благодаті і Вікторія, де, нагадую, Благодать йде без програшів, але йде гра в запасі Благодаті. На рівних щось зрівнювати. Зараз перехоплення, Узун чудово зіграв. Лахтир збирає м'яч. Намагався віддати передачу на Гнатенка. Перехоплення в центрі від ЦСКА проходить передача. Орзул пробиває і зрівнює рахунок команда ЦСКА. Сергій Орзул. Лахтир збирає м'яч. Намагався віддати передачу на Гнатенка. Перехоплення в центрі від ЦСКА проходить. Прохід центром від Брошко. Брошко віддає передачу на Мельника. Мельник намагався дати передачу, але Дрозд далі. Розіграш Кадиров пробиває і Узун блокує удар Кадирова. Друга спроба у Кадирова пробити. Ну знову Лучанов зараз прекрасно грає. І як же зараз Осадчий рятує. Лахтир Вболівальники. З... Удар з дальньої відстані Лучанікова, м'яч буде не дало ще Щуріков вводить м'яч в гру. Симоненко. Прилипко прекрасно віддавав передачу. Розіграють команда ЦСКА. Удар у нас з меж карного майдану. Мельник проходить центром. Є простір у Мельника. Мельник віддає передачу на лівий фланг на Дрозда. Дрозд відразу пробиває. Щуріков переводить м'яч на ЦСКА. Небезпечно атакує. Перехоплення. Лахтир з м'ячем. Лахтир на Узуна. Узун буде пробивати. Пробиває знов Притика. Видає сейв. Павлусенко. Асачі. Помиляється зараз. Порожні ворота. Щуріков намагається поцілити по воротах. І захищатися проти п'ятірки команди ЦСКА. Команда Старс досить досвідчена, знає, як захищатися проти п'яти польових гравців. Простріл і забиває Мельник, залишили самого захищатися проти п'ятірки команди ЦСКА. Команда Старс досить досвідчена, знає, як захищатися. Лучаніков, Лучаніков розганяє атаку, буде пробивати. Лучаніков ні, все ж таки прибрав. Лахтир пробиває і Притика. Все від Олексія Притики. Розіграш Павлусенко з м'ячем на Симоненка. Симоненко відразу. Павлусенко! Брошко, Павлусенко намагався головою вже пробити, але, але обидві. Татарчук з м'ячем. Татарчук, передача. І на цьому завершується в нас поєдинок.